Добрий день, шановне панство. Пройшов ще один тиждень, то вже, напевно, тридцятий тиждень, як несуться в мене кури. Е, останніх пару днів вже похолодало. Ну, я би не сказав, що яйценоски зменшилася, яйценоски тримаються на досить високому рівні. За минулий тиждень е, кури п'ять раз, п'ять днів, шість курей п'ять днів знесли по п'ять яєць і шість днів було по шість яєць. Тобто ми маємо тридцять дев'ять яєць. Крім того, вчора, е, крім тих п'яти яєць, ще одне яйце було, е, без шкаралупи яйце було, вони його роздушили і не знаю, не видно, вони вже закидали його, я би хотів вам вчора без телефона був, не показав. От. І тридцять дев'ять яєць. То в районі десь дев'яносто три відсотки яйценоскість. Кури, ну, їдять. А вчора я вже трохи зміни, вчора, вчора гранулу робив. В гранулу, та як вже з травою буде чим раз менше і менше, я зараз ще кульбабу знаходжу потрошки, то кидаю їм кульбабу. І трави чим раз менше буде, то я вже п'ять відсотків до гранули е, кинув трав'яної муки. Трави, меленої трави кинув і гранулу, і, і збільшив вже кількість гранули, як я давав десь в районі двісті п'ятдесят грам їм їсти гранули, то зараз починаю триста давати. Ну, а скільки з'їдять, то з'їдять, бо вони не, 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 не виїдають, я трошки менше даю. Так, тепер по сьогоднішньому дню, зараз пів одинадцята, неділя, п'ятого листопада, ми маємо два яйця вже тут є, недавно знеслися, і три яйця маємо з, ну, як я прийшов з, но, з ночі, як я прийшов десь біля дев'яти, десь по дев'ятій годині прийшов, і то одне яйце маємо з подвійним жовтком, то, напевно, та курка, що вчора е, викидно, ну, без шкаралупи яйце було, я собі так думаю. А сьогодні подвійне. Можливо, та, можливо, не та. Будемо дивитися. Е, та як зараз пів одинадцятої, то ще є час. Ще десь вони до другої години переважно в мене всі несуться. Ну, якщо має знестися, десь коло другої. Дуже рідко до п'ятої години, щоб яйце було, то одинокі випадки бувають такі.
У мене закінчився пісок, зараз треба буде десь десять кілометрів від мене. Я знаю, де пісок є, бо ще є ближче пісок, але там дуже багато треба йти Е, пішки. Мені на велосипеді простіше десять кілометрів проїхатися, ніж чотири кіло, два кілометри в одну сторону йти, а потім в другу, чи там є дорога, чи ні. Тим більше я під річкою точно не знаю, де є той пісок. Ось. Все. А, тепер ще далі. Коротенька статистика. Я підбивав вчора вечором, що кури знесли. Е, на сьогоднішній день є тисяча двісті з чим-то яєць. Тобто, якщо яйце рахувати по п'ять гривнів, ну, середнє річне яйце, яке ми маємо, літом вони дешевші, зараз вони дорожчі, то кури вже знесли на шість тисяч гривнів яєць. При тому вони з'їли, я їм зробив біля ста кілограмів, сто десять кілограмів корму. Корм я рахую по десять гривнів за кілограм. Та як свого виробництва. От. Ну як корм свого, сам роблю гранулу, але фактично всі складові купляю. І в мене собівартість корму виходить біля десяти гривнів. десять гривень. Ну, я рахував то дані на весну. Зараз я не знаю, які ціни на то все. На, на зернові і макухи. От. Ось так. І виходить, що протягом з вісімнадцятого березня я курей купив по сьогоднішній день, то, то буде біля п'яти тисяч прибутку. Ну, то буде трохи менше, але чотири з половиною то гарантоване, бо там треба світло ще мінусанути. Що ще можна мінусанути? Там, ну, і я знаю, що клітку, то, ну таке, ну, чотири з половиною тисячі, шість кури, курей чистого прибутку. То є середня по Україні пенсія, напевно, чотири з половиною тисячі. Так що думайте, кому воно потрібно. Ну, але для того, щоб Е, попали. Треба брати кури несучки, щоб був такий результат. Ну, на них м'яса практично не буде, бо кожна курка вже двісті яєць знесла. Якщо рахувати двісті яєць, яйце по п'ятдесят гривнів, ой, яйце по п'ятдесят грам, то виходить десять кілограмів яєць знесла одна курка. Ужас. А ну читай, десять яєць буде п'ять кілограмів, двадцять кілограмів. десять яєць буде п'ятдесят грам, сто яєць п'ять кілограмів, десять кілограмів яєць кожна курка знесла. Представте собі, курка, яка важить кілограм, ну скільки вони кілограм двісті, кілограм п'ятсот більше не важить, і маємо десять кілограмів яєць. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.